Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Соледар, що заважає деокупувати Соледар, вигнати з нього росіян. Соледар, там в заручниках тримають людей, вогонь навколо. Да, так, це прям там засилля жінок, дітей, це все в них тут заручники, заручники. Угу. Запеклий бій. Так, скажіть нам, будь ласка, Соледар. Зараз подивимося. Так, зруйноване місто дуже сильно. Навіжений тримається за цей Соледар. Це в нього, це в них там три яких-то міста. Тут буде деокуповане місто. Відновиться Соледар, відбудується і буде дуже красиве місто, все буде відновлено. Те, що зруйновано, буде відновлено. І за рахунок оцих росіян це все відбудується. Ще й декупують. Росія вийде. Росія вийде. Вони відступлять. Вони не зможуть тримати окупацію, не, не можуть продовжити. Там буде бій. Я хочу забрати весь негатив отак. Отак. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Більше не може ворог тримати окупацію Соледару. Віддає місто, відступає, тікає. Всіх полонених віддають. Буде так багато полонених. Отак.
Так. Вб'ють. Оцего, що командував взяттям цього Соледару, його вб'ють, і там взагалі буде свято в Соледарі. Військові українці. Так. Дуже сильні карти. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть деокупувати місто Соледар, вивез, виведіть, відженіть ворога від Соледару. Більше не може тримати Соледар в окупації. Відкриваю всі шляхи дороги для надходження всі необхідної зброї, дальнобійної зброї, всієї зброї, що необхідна для деокупації Соледару. Буде мирне небо над Соледаром, де відбудуються всі будинки. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Ворог більше не може знищувати Соледар, тримати в облозі. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть деокупувати місто Соледар, повернути владу України, знищити ворога, відновити життя в місті, відновити будинки, повернути мир до Соледару. Буде так, буде так, буде так. Та будуть захищені всі жителі міста Соледара, та будуть захищені військові України. Буде сказане, здійснене. Так, мають деокупувати Соледар і вб'ють того, хто руйнував місто. Буде так. Дякую за увагу.